Всім доброго дня! Ми сьогодні з вами проведемо коротенький відеоогляд торгової марки Farmer насос чотири ес ка ем сто нуль сімдесят п'ять кіловат. Я вам зараз покажу, що в нас є влаштовано якраз безпосередньо. Можете побачити самі, нуль сімдесят п'ять. Показники, значить, він максимально дає шістдесят один метр висоти підйому. Але ми вам зараз докажемо, що фактично він дає більше трошки, аніж мав би показувати. Це є компенсація магістральних втрат. Ось, також ми сьогодні проведемо коротенький відеоогляд роботи е, самого редуктора тиску торгової марки Remi. Під'єднання в нас якраз от іде правильно, тобто за стрілкою на вихід. Ось, ми встановили сюди зверху манометр і якраз от з вами зараз проведемо коротенький тест і огляд. Значить, раптовий натиск, коли в нас відбувся, ми можемо побачити, що е, стрілки манометра показують, що торгова марка Farmer чотири ес ка ем сто дає не шість атмосфер, а дає сім атмосфер. Це з бочки. Це якраз от додатково е, одна атмосфера е, запасу магістральних втрат. Також ви можете побачити ось тут е, дубльовано на меншому манометрі. Якщо він є, має е, шість атмосфер, то рівно на одну атмосферу ще додатково він якраз тут прокручується. Натиск ось такий. Якщо брати сам редуктор тиску, ви можете побачити, що от якраз от він налаштований. Ми його можемо налаштувати, наприклад, на три атмосфери. Можемо його навіть налаштувати і на чотири атмосфери, тобто на шість атмосфер, на п'ять атмосфер, настільки, скільки нам потрібно. Редуктор тиску, він не тільки стабілізує сам вхідний тиск, а ним можна якраз от ще коригувати, тобто з, е, занизити зовнішній тиск в систему водопостачання власного будинку. Отож, ви можете самі побачити, якщо брати робити, наприклад, раптовий натиск, от тут сім атмосфер, майже вісім атмосфер є, робимо раптовий натиск, система стабілізується, тобто скільки в нас було налаштовано, стільки в нас і редуктор тиску показує. Тобто в будь-якому випадку такі речі, як перепад тиску в системі, редуктор тиску захищає саме наше все водяне обладнання від перепаду або тиску і стабілізує сам тиск на вхід в систему водопостачання. Всім гарних продаж і приємного користування!